Так, друзі, не дуже багато нам залишилося. Я сподіваюся, що всі просто знайшли, що шукали, і швиденько розбіглися додому. Отже, хотіла би просто обговорити з вами загальні ваші враження швиденько, перші такі одразу після заходу. По-перше, взагалі, от ви провели цілий день сьогодні на цьому ярмарку. Які у вас враження від заходу? Чи ви знайшли те, що шукали? Наскільки важко чи легко вам було визначитися з потребами, з тими тренінгами, з іншими консультаціями, які потребує ваша організація? І, можливо, якісь в когось побажання щодо вдосконалення на майбутнє, можливо, ще якісь є послуги, які ви потребуєте, і на майбутнє ми могли це врахувати. Просто швидко би ми хотіли почути ваші перші враження.
То ви піднімайте руку, я до вас підходжу, і ви там кілька секунд говорите.
Вражень нема.
Ага, секунду.
Ну, Ярина Боренко, Європейський діалог. Ну, до нас люди прийшли, ми теж до когось прийшли. До того, до кого ви прийшли, нам було теж цікаво і надіємося, що людям, які до нас прийшли, теж було цікаво. Ну, мені здається, що на майстер-клас просто на годину замало часу. Якщо ми б хотіли показати щось цілісне і зробити якесь більше обговорення, просто класичний майстер-клас, ну, півтора, найкраще 2 години, і би просто більше встиглося. А так, ну, формат, як для формату організації плюс тренінгові структури, він досить цікавий, це перше на Україні. Нам шкода, що ми запізнилися, але надіємося, що надолужили.
Дякую. Я бачу, ще підійшли інші колеги. Ми зараз обговорюємо перші враження, які є від цього заходу. Що, можливо, когось здивувало, якісь сюрпризи, покращення на майбутнє, чи ви знайшли послуги, які ви хотіли, чи, можливо, ще треба шукати. Це я просто повторюю для тих, хто щойно приєднався. Будь ласка, ваші враження.
Хтось хоче висловитися? Ага, Василь.
З приводу майстер-класів, Василь Назарук, Школа соціальної роботи Києво-Могилянська академія. Хочу сказати, що той факт, що майстер-класів було багато і багато хто хотів ще відвідати, це вже успіх, да? Тому що багато хто кого хоче почути і багато хто хоче провести цей майстер-клас. І це вже класно.
Я представляю город Луганск, спілка підприємців малих і середніх приватизованих підприємств України, Ірина Ребрик. І хочу сказати, що не перший раз буду язык русский, украинский вперемешку, извините. Да, мы первый раз на подобного рода мероприятии узнали буквально за несколько дней, и спасибо организаторам, что у нас сделали нам предложение. Мы с удовольствием поучаствовали и увидели, во всяком случае, очень широкие представленные возможности. И теперь будем изучать подробно, очень выражаем благодарность и будем... Да, хотелось бы, в общем-то, участвовать во многих мероприятиях, продавать свои, предлагать свои услуги. И я хотела сказать, мастер-классов много, хотелось бы на многие попасть. Одновременно, параллельно проведение их усложняет выбор. Поэтому, может быть, как-то на будущее еще учесть возможность, чтобы в нескольких была возможность участвовать в мастер-классах. Потому что тема интересная и не одна. И хотелось бы больше посетить вот мастер-классов. Спасибо вам большое за организацию.
Ну, ще хтось останній, хто хоче? А, ще двоє, добре.
Анна Чайковська, Суспільна служба України. Ну, я хочу подякувати ресурсному центру ГУРТ за такий гарний захід, який ми сьогодні маємо. Єдиний недолік цього заходу – це грудень місяць на вулиці. Все решта було чудово. Відвідали потрібні майстер-класи, відвідали гурткемп, там вияснили для себе все, що треба і що не треба. Я маю на увазі, що має бути на сайті громадської організації, що ні. Була дуже рада бачити друзів і партнерів з всіх регіонів України. І ще раз хочу всім вітання з наступаючими новорічними святами. І ще раз хочу подякувати гурту за такий чудовий, гарний і потрібний для громадських організацій захід.
Ну что такое ярмарка? Ярмарка – это базар. Я приехал на этот базар, и я считаю, что он удался. Я нашел то, что искал. Приехали люди со всей Украины и представили то, что у них есть. Я то, что искал, то и нашел. Большое спасибо организаторам.
І останнє.
Буду на русском. Эллада Гукасова, я представляю белорусскую делегацию. Я на самом деле очень благодарна за то, что вы нас пригласили. Нам было очень полезно, и я надеюсь, те, кто искал партнеров, мы поможем вам найти их в Беларуси. И я очень надеюсь, что у нас все-таки в Беларуси еще не такое широкое представительство, да, таких организаций, которые занимаются оргразвитием. Мы будем обращаться к вам как к специалистам, приглашать вас на наши тренинги, на наши мероприятия. Спасибо вам большое, развивайтесь.
Дякую. Ну, принаймні, я бачу, що, напевно, білоруський ринок, можливо, теж ми, українські організації, для себе відкрили завдяки сьогоднішньому заходу. Дякую за такі позитивні відгуки. Мені здається,